Стали на одну з французьких автоплощадок, знімали підбір, огляд автомобілів, подивились, що по чому, які ціни. Ціни, як звичайно, у Франції не радують, але, в принципі, вибір автомобілів дещо, те, що можна сказати, не то, що обмежений, але нормальний. вісім дев'ятсот дев'яносто ціна, сто сорок п'ять тисяч пробігу, одинадцятий рік. Механіка, звичайний руль, звичайне сидіння. Машина, як у нас називають, машина для фермерів. Nissan Juke один і два. один і два у нас бензин, да? п'ятнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто, десять тисяч. На механіки. Зато дивіться, які величезні підстаканники, що туди можна ложити. Renault Clio на дев'яносто кінських сил. Ціна вісім дев'ятсот дев'яносто, шістнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу. Подивіться, так от всередині виглядає, тут вже п'ятиступочка в універсальчику. Fiat Talento. Він же і всіх, і всіх родичей Renault Trafic з той же самої масті. Ціна його сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, бачу, що з Німеччини. шістнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу. В цельній будці. Екранчик. Екранчик і, звичайно, шестиступка. Сидіння непогані. Opel Corsa один і чотири, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто, сорок чотири тисячі пробігу, шістнадцятий рік. Бачу, що на цій площадці машини більш-менш свіжі, тому і ціни дещо дороговаті. Бачу, що екранчик є, мультикермо, сидіння в нормальному стані. Трошки привести до ладу і буде все чітко. Так, що у нас тут ще є? Citroen ді ес, це не, не цікавий варіант. Citroen сі три сім дев'ятсот дев'яносто теж не цікавий.
Це у нас теж D S. Ось такий Citroenчик є. C чотири. п'ять дев'ятсот дев'яносто. сто п'ятдесят три тисячі пробігу, шостий рік. три місяці гарантії. П'ятиступка. Ще одне Clio. вісім дев'ятсот дев'яносто. Е, теж в універсалі. п'ятнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Фари вже такі пожовтівші, вже до полірування. Звичайна п'ятиступка, екранчик, бачу, руль в хорошому стані. Ось такі от варіантики є на площадочці. В Франції знаходимось, огляд, підбір, звертайтесь. Volkswagen Polo T D I. T D I, тільки не написано, який T D I. На сімдесят кінських сил, сто тридцять вісім тисяч пробігу, восьмий рік. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто. В білому кольорі. Всередині звичайне поло, обичне, тряпочні сидіння, звичайний руль, звичайна п'ятиступка. Що у нас ще тут такого цікавого є? Ну, все непогана сімейна машина. Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість дизель, вісім дев'ятсот дев'яносто. сто сорок п'ять тисяч, десятий рік. Бачу, що механіка, не автомат, нічого. Сидіння в нормальному стані, руль теж, коробка в хорошому доглянутому стані. Такий є у нас ще варіантик Volkswagen Golf один і шість дизель. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто, тринадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу. Доглянута хороша машина, п'ятиступка. В принципі, обична комплектація.